Чи є якийсь засіб від прищів, від зморшок, від звуження пор?
Найбільш потужніша складова – це є ретинол.
А питання родимок, чи важливо їх перевіряти кожного року?
А родимка і меланома на початкових етапах вони можуть виглядати зовсім однаково.
Вітаю! Я Леся Салата, амбасадорка Центру сучасної медицини «Veselka». І сьогодні в нас в розмовах лікар-дерматолог Юлія Блищак. Вітаю, Юлія.
Дуже рада такій нагоді <laughs> зустрічі.
Юлія, я пропоную розпочати нашу розмову про спф. Одні говорять, що спф потрібно користуватися кожного дня. Інші кажуть, що тільки в літній період. Розкажіть, як правильно користуватись спф? Для нас, особливо для жінок, це дуже важливо.
Якщо ми чуємо спф, ми зразу говоримо про захист. Так? Тому якщо це захист, то він має бути щодня. І ультрафіолет – це не те, що є тільки влітку, а ультрафіолет – це те, що є кожної пори року. Так? І хмари – це не те, що прикрило нас і забезпечило повним захистом. Тому ми використовуємо спф щодня. Звичайно, що ми до цього підходимо з розумом. Тому що якщо ви подивилися в свій телефон, а ультрафіолетовий індекс, який зараз зазначають в прогнозах, так, і якщо він є на сьогодні низький і сьогодні дуже хмарно, то і це, можливо, навіть і зима, то ми можемо не настільки активно, і ми пробіглися з дому до роботи, так, то ми можемо десь якісь моменти пропустити, але точно не легковажити. На ринку ми чуємо багато цифр: 25, 30, 50, так, 50, ну, ми розглядаємо варіанти 50+, так, тому що ця цифра, вона говорить, це не про кількість якогось компоненту в засобі. Цифра, яка говорить про індекс тривалості періоду часу, який можна перебувати на сонці. Якщо людина, шкіра наша засмагає і почервоніння з'являється умовно через 10 хвилин, то цифра 30 буде створювати захист до 300 хвилин. Якщо ця цифра буде вказувати 50, то це буде до 500. В цій ситуації ми завжди вибираємо захист. Якщо це низький ультрафіолетовий індекс, то це може бути спф 30. Якщо це ми перебуваємо в сонячний період або у відпустці, то захист завжди має бути високий 50.
Як цікаво, я перепрошую, я ніколи не думала і не бачила, що в телефонах вказується та ультрафіолет.
Так, так.
Я тепер буду звертати увагу.
І кожного дня він може бути інший.
Дякую. Дуже цікаво, дякую.
Так. І в різних країнах, звичайно, де ми знаходимося.
Ну, звісно, так.
Так. З одного боку, сонце – це настрій, так, а з другого боку треба пам'ятати, що є хвилі, які не завжди будуть нам допомагати, а будуть нам і шкодити. UVA промені і є UVB промені. Якщо UVB, вони поглинаються поверхневими шарами шкіри, так, і це буде проявлятися засмагою або навіть сонячними опіками, та, які ризиковані в майбутньому, то UVA промені, вони проникають набагато, набагато глибше.
Захист є слабкий, і це буде руйнувати вже глибші структури шкіри, зокрема колаген, еластин. Це не тільки тоді про захист, а це тоді про фотостаріння шкіри і про втрату пружності, і появу пігментацій, з якими, ну, як для жінки, це, напевно, найважливіше.
Ну, звісно, так. Я користуюся SPF практично кожного дня. Влітку 50, а так в інші пори року 30 я беру. Я щось не зважала на оці цифри. Я думала, це рівень захисту просто, що 30 – це взимку менше потрібно.
Це тривалість перебування.
О, дякую, дуже цікаво, дуже цікаво.
Це тривалість перебування, так. Але жінці простіше, напевно, бо в жінки є тональні крема, які вона може використовувати, так, денні крема, які можуть мати цей фактор захисту, та, і він полегшує нанесення. Бо для чоловіка, який зазвичай в досвіді бачу, що чоловіки не люблять використовувати засоби і мати на шкірі відчуття якоїсь липкості крему, та для жінки це <laughs> важливо.
Це важливо, так.
Так.
Тобто SPF ми користуємося щодня, незалежно від пори року. Юля, ви згадали про колаген. От коли читаємо на кремах етикетки, там от шукаємо слово колаген. Він реально працює? Чи це так для краси написано?
Коли ви чуєте слово колаген, та ви зразу розумієте, що це є білок, який є природньо в нашому організмі, і він виробляється і в процесі життя, так, при відновленні тканин. І колаген – це та структура, яка створює пружність шкіри, так, і як наслідок це молодість її. Так. Але колаген, який є в кремі, це білок, який молекула, яку нереально в незміненій формі доставити в той прошарок шкіри, де би він мав би зафіксуватися і створювати цю пружність шкіри. Крем, де буде вказано, що є колаген, він буде створювати ті самі зволожуючі властивості, створювати захисну плівку, так, створювати відчуття комфорту для шкіри. Але це не про той колаген, який вмонтувався, вбудувався в шкіру, так, і діє зсередини.
І діє зсередини, так.
Так?
Угу.
Я би більше говорила би про засоби, які би і процедури, які би стимулювали би виробітку власного колагену при їхньому використанні.
Угу.
Зокрема, це найбільш потужніша складова – це є ретинол, це є засоби з пептидами, з антиоксидантами, зокрема вітаміном С, це є апаратні методики, так, омолодження шкіри, і вони якраз побудовані на тому, що, зокрема, там СО2 шліфування, IPL-терапія, якщо ви чули там фотоомолодження, так, це якраз про це.
Угу. Так.
І за рахунок теплової реакції ми створюємо легку запальну реакцію, і таким чином виробляємо колаген, ну не ми, наша шкіра виробляє колаген, так, і таким чином надаємо їй більшої пружності і ефекту омолодження. Але ще, якщо ви чули, є питний колаген, та, який дуже, так, <laughs> який дуже популярний.
Так, я хотіла запитати про це. Угу.
Але знову ж таки, та сама історія. Любий білок, який попадає до нас в організм, наш шлунковий кишковий тракт його розщеплює. І розщеплює він до амінокислот, які мають засвоїтися нашим організмом. Відповідно, знову ж таки, це не та структура, яку ми вип'ємо всередину і вмонтуємо її в шкіру. Тому я більше за збалансоване харчування. Якщо ми отримуємо достатньо вітамінів, мікроелементів, якщо наше харчування має білки, жири і вуглеводи, так, і весь перелік тих складових, які потрібні для шкіри, для волосся, так, це буде більш правильніше і більш природньо. Тому колаген питний, його треба сприймати не як фактор для укріплення суглобів, так, чи для відновлення пружності шкіри, а треба сприймати як біодобавку, яка буде додатковим білковим матеріалом до нашого харчування.
До речі, ви згадали про ретинол. Його часто рекламують як чудо-засіб. Від всього. Від прищів, від зморшок, від звуження пор. Розкажіть про ретинол, це правда?
Це правда, це одна з діючих речовин, яка науково доведено, що вона справді працює. Так? Всі ті моменти, які ви перерахували, вони мають місце. Це похідна структура вітаміну А, так, хоча вона не досить агресивна, його не треба сприймати як звичайний вітамін, і з ним треба поводитись досить обережно, але це той компонент, який може боротися з пігментацією, вирівнюючи тон шкіри методом злущення поверхневих клітин.
Угу.
Та структура, яка буде віднов стимулювати виробітку колагену власного, і таким чином підвищувати пружність шкіри. Ретинол буде впливати на виробітку шкірного сала і таким чином боротися з первинними проявами, зокрема чорними цятками в підлітковому віці чи в будь-якому іншому віці. Тому ретинол – агресивна структура, але працююча структура. Єдиний момент, який би я дуже враховувала, що це не засіб, який варто використовувати самостійно. До нього треба підходити нелегковажно, так, тому що він має певні рекомендації з частотою використання, і я би рекомендувала дуже повільно його вводити в догляд, тому що може викликати дуже часто, оскільки це є агресивний препарати, які можуть мати агресивну дію, дуже залежить від відсоткового характеру препарату. І я би рекомендувала би спочатку 2 рази в тиждень, потім можна збільшувати частоту використання і обов'язково тільки на ніч. І пам'ятаючи про це, оскільки він може викликати запальну реакцію, зранку це має бути зволоження, щоб перекрити ту сухість, яку може викликати ретинол, і обов'язково сонцезахист, оскільки це фоточутливий компонент.
Тобто ретинолом не потрібно маститися кожного ранку і не думати, що зранку чи ввечері, і не думати, що зранку ти прокинешся вже все оновленою, красуною, омолодженою.
Так, все вірно.
<laughs> Це не про те.
Треба не про так. Це навіть не про ретинол, а про будь-яку процедуру чи будь-які інші засоби догляду. Так? Коли ми говоримо про догляд і про молоді шкіри, так, ми завжди будемо пам'ятати, що це є тривалий процес. Це не процес, коли ми з вечора намазали і намазали грубим шаром. Так? Бо нам буде здаватися, нам буде здаватися, що чим більше ми намажемо, тим кращий буде ефект.
Ну, чим більше, тим краще.
Так? Це теж помилкова думка. Тому це забіг на довгу дистанцію, та? Це не спринт на короткий <laughs> забіг.
Це марафон, я зрозуміла.
Це ми біжимо довго, так, і процес є дуже поступовий. І чи це пацієнт, чи це жінка, яка хоче виглядати краще, так? Вона має розуміти, що до всього треба відноситися з терпінням. Так? І з любов'ю кожного ранку <laughs> до себе.
Цінно. Це правда, гарно. А ще є популярна тема чорних цяток. Дуже багатьох цікавить питання, як з ними боротися. Чи є якийсь засіб, який дозволить нам позбутися їх раз і назавжди?
Ну, я думаю, треба пам'ятати, що чудодійного засобу немає ніде, <laughs> ні в чому. Тому, хоча вірити в чудо завжди потрібно.
Хочеться.
Я зазвичай пояснюю своїм пацієнтам, що чорна цятка, її треба сприймати як індивідуальну особливість шкіри. Так? Якщо їх небагато, і вони у нас можуть супроводжувати все життя. І це не має значення, чи пацієнту 10 років, чи пацієнту 45 років. Це навіть не про чорні цятки. Це загалом має бути обов'язкове очищення шкіри щовечора. Так? При очищенні ми можемо при чорних цятках використовувати ексфоліативні засоби. Лікар зазвичай підбирає засоби догляду конкретно для цього типу шкіри, який буде допомагати зменшенню кількості. Так? Якщо це чорні цятки, які є як складовою хвороби вугрів, так, то є лікувальні засоби, які на це працюють, так, і ми розуміємо, що запальні процеси вже треба з лікарем спілкуватися, і це не тільки тоді про засоби догляду, а це тоді вже про лікування.
А питання родимок. Чи важливо їх перевіряти кожного року?
Дуже важливо. <laughs> Ми з вами говорили про спф, та, і спф він дуже перегукується з родимками, тому що якраз основна не стільки про старіння шкіри, як скільки про захист, так, і захист якраз від новоутворень шкіри, які можуть виникати вже з віком.
Логічний ланцюжок, так?
Тому родимки, як сама по собі одиничка на шкірі, так, це є безпечний, це є доброякісний процес, та, це є індивідуальна наша особливість шкіри, це може бути нашою родзинкою. Їх не треба боятися. Але дуже складно відрізнити клінічно і на зовнішній вигляд, чи це є доброякісний процес, чи це є злоякісний процес. Тому що А родимка і меланома, як злоякісне новоутворення, на початкових етапах вони можуть виглядати зовсім однаково. І міліметрова структура рівненька, гладенька, рівномірного забарвлення, це може бути онкологічним процесом вже. Тому ми не обстежуємо родимки, ми обстежуємо повністю все тіло для того, щоб серед однакових крапочок знайти, якщо вона є, те, що є небезпекою для вашого життя. Тому дерматоскопія, як основний метод діагностики родимок, це є профілактичний захід, який рекомендований щороку. Бувають моменти, коли ми зазначаємо частіше, якщо в нас є якісь сумніви, так? Але правильно було би, так, якщо любити себе, <laughs> так, і піклуватися про своє здоров'я, це мало би бути раз в рік.
Юля, я сьогодні отримала неймовірну кількість цінної цікавої інформації. І на завершення нашої розмови. Які три поради від дерматолога Центру сучасної медицини «Veselka» ви би дали кожному?
Перше – це догляд, який має обов'язково включати очищення. І в залежності від нашого типу шкіри, в залежності від проблем, які можуть нас спіткати зі шкірою, та цей догляд має бути особливий. І якщо самому це не вдається зробити, пам'ятати, що є лікар, який завжди в цьому допоможе. Другий момент – це про наш захист. Так, це про наше завтра. І про наше завтра – це в контексті, напевно, тої розмови, про яку ми з вами говорили, це є спф. Це буде і старіння шкіри, і це є безпека злоякісних новоутворень в майбутньому. І третє – це є профілактика. Профілактика – це є запорука нашого здорового завтра. Дерматолог завжди буде в допомозі в проведенні дерматоскопії, в огляді родимок, в профілактиці старіння шкіри, як для чоловіків, так і для жінок.
Супер, Юлія. Тобто, якщо підвести підсумок, перше – догляд, другий – спф – це захист, і третє – профілактика. Чудово. Дякую вам дуже за сьогоднішню розмову. Це було дуже цінно.
Рада зустрічі була. <laughs> Дякую.